Вітаю, друзі! Впевнений, ви часто чуєте від батьків, як важливо мити руки. А якщо такої можливості немає, у мами завжди під рукою є антисептик. Маю цікавий факт, щоб перевірити батьків. Запитайте, чи знали вони, що не всі віруси гинуть, якщо в антисептику менше 60% спирту. Ну, ми це перевіримо, наскільки класний антисептик у вашому рюкзачку. Для експерименту нам знадобляться антисептик, пластикові або хімічні стаканчики, скляні палички або ложки, ручка, папір, яйце, і цього достатньо. Тож, як перевірити якість антисептика? Настав час випробувати його на міцність. Працюйте обережно та безпечно. Залучіть батьків перед початком роботи. Не їжте і не пийте на робочому місці. Будьте обережні з гострими предметами, такими як кухонні ножі або терки для картоплі. Не торкайтеся поверхні гарячих пластин. Вимийте ретельно руки після експериментів. Готові? Тест номер 1. Тест із чорнилами. Візьміть ручку та проведіть на папері 3 чорнильні смужки. На першу смужку додаємо краплю етилового спирту. На другу смужку краплю води. І на третю краплю антисептика. Давайте проаналізуємо результати. Ми бачимо, що спирт чудово розчинив чорнильну смужку. Більш того, довкола такої смужки не спостерігається жодної плями. Етиловий спирт швидко випаровується. Подивимось на другу смужку. Вода не тільки не розчинила її, вона навіть не розлилася. Подивимось на третю смужку. Подивіться, будь ласка, наш антисептик чудово впорався з нею, він її розчинив. Але при цьому довкола смужки спостерігаємо вологу пляму. Це свідчить про те, що антисептик містить все ж таки певну кількість води. Але спирту в такому антисептику значно більше. Тест номер 2. Тест із яєчним білком. Розбийте яйце, обережно відокремте білок від жовтка. Нанесіть пару крапель яєчного білка на скляну поверхню. Це бажана умова, оскільки так краще буде видно результат.
Протестимо спочатку воду та етиловий спирт. При змішуванні білка з водою нічого не відбувається. Але подивіться, будь ласка, у цю чашку Петрі. При взаємодії білка та спирту відбувається згортання білка. Такий процес називається денатурація. Подібним чином протестимо наш антисептик. Наносимо на скляну поверхню наш білок та додаємо антисептик. Як ми бачимо, при взаємодії антисептика з білком останній згорнувся, денатурував. Це означає, що наш антисептик здатний виконувати якісно свої функції. Спирту в ньому набагато більше, ніж води. Щоб створити власний крутецький антисептик, вам знадобляться ізопропіловий спирт 99% або етиловий спирт 96%, гліцерин, перекись водню 3% та H2O. Просто додай води. Пропорції: 75 мл спирту, 20 мл води, 2 мл гліцерину, 4 мл перекису водню. Спосіб приготування. Спочатку вносимо в суху ємність спирт, потім гліцерин. За бажанням можна додати ефірну олію для запаху, там буквально пару капель. Далі приливаємо воду і перекис водню. Все ретельно перемішуємо. Залишаємо на 72 години. Вуаля! Тепер у вас є антисептик. Ой, ну будь ласка, не дякуйте, не дякуйте. Ну що ж, дослідники, якщо ваш антисептик пройшов краш-тест, я вас вітаю, він дійсно краш. Але якщо ні, то ви завжди з батьками зможете зробити свій.